Пропоную пограти в гру під назвою "Професії". Розгляньте запропоновані ілюстрації та назвіть людей різних професій. Хто це? Так, космонавт. Що робить космонавт? Вірно, літає у космос. Хто це? Пожежний. Що він робить? Гасить пожежу. Хто це? Так, це лікар. Що робить лікар? Лікує. А це хто? Кухар. Що робить кухар? Готує їжу. Вірно, молодці. Знайдіть знаряддя праці, інструменти, які потрібні космонавту. Вірно, молодці. А тепер знайдіть інструменти, які потрібні пожежному. Так, вірно. Знайдіть інструменти, які потрібні лікарю. Вірно. А тепер знаряддя праці, які потрібні кухарю. Молодці, дітки, впоралися. А тепер знаряддя праці, які потрібні поліцейському. Ви дуже вправні малюки, у вас все вийшло. До нових зустрічей, дітки!